Журналісти, шановна українська громада, я відповідаю за медичне забезпечення Майдану, от, медикаментозне забезпечення, а також забезпечення медичною апаратурою. Е, на сьогоднішній день е, у нас є все необхідне для надання медичної допомоги нашим учасникам протесту. Е, я хотів би подякувати всіх українців, а також всіх за, е, закордонних спонсорів, які нам надають цю допомогу. Е, хотів би низько уклонитися всім людям е, земної кулі, тому що медичне забезпечення до нас надходить практично із всіх куточків світу. На сьогоднішній день у нас практично є все, що необхідно. Деякі медикаменти періодично закінчуються, але у нас на Фейсбуці з'являється об'ява, і буквально на другий, третій день у нас все є. Я хотів би звернути увагу журналістів на цей стіл, де е, є набої, з яких були вбиті наші побратими. Е, це зброя е, гладкоствольна, але вона використовується для мисливці використовують для того, щоб полювати на кабанів, на слонів, але не на, не на людей. Е, два хлопці, які були вбиті на Грушевського чотири, вони були вбиті із цієї зброї. Е, буквально це наскільки треба бути цинічним, що через два, через дві-три години після того, як забрали цих хлопців, на цей медпункт був здійснений напад. Було кинуто сім гранат, де були медики, де були поранені. Слава Богу, що обійшлося без жертв, медиків було евакуйовано вчасно. Все, дякую вам.